Слава Богу, брати і сестри. Ми чули багато проповідей протягом свого життя. І сьогодні такий час, коли проповіді про, про віру в Бога, про надію, вони, напевно, мають дуже важливе значення. Ми живемо в час потрясінь. І десь місяці два назад в мене, я читав Біблію, в мене народилася одна проповідь. І чим більше над нею роздумував, вона дуже сильно розширилася, мені прийшлося її поділити на три частини. Сьогодні я буду говорити першу частину цієї проповіді. І коли я думаю про часи потрясінь, то слово, яке мені на пам'ять найбільше приходить, це слово «надія». Я пам'ятаю одного разу, це ще було раніше, у Львові був такий фестиваль «Надія», і був Франклін Грем. І я якось на вулиці зустрівся з одним чоловіком, він, ми говорили з ним про Бога, і він сказав таку річ. Перед нами був плакат з Франкліном Гремом, і з, е, там писало про надію, щось я вже не пам'ятаю. І він говорить, от подивись на цей плакат, це маркетинг. Зараз ситуація складна, а тоді, е, якщо не помиляюся, це був чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, тоді багато говорили про війну, як і сьогодні. Він каже, це маркетинг, людей хочуть просто затягнути, тому що зараз слово «надія» актуальне. Я пробую йому пояснити, що це не про це мова йде, і ми говорили з ним про Бога. Сьогодні, брати і сестри, слово «надія», воно достатньо актуальне для нас, тому що ми живемо в тяжкий час, і ми маємо багато переживань, ми бачимо, що відбувається. Я проповідь свою назвав «Час потрясінь» і буду читати місце Божого Слова, яке записане в другій книзі Самуїла, чотирнадцятий, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Написано такі слова. «І сказав Давид до всіх своїх слуг, що були з ним в Єрусалимі: Уставайте і втікаймо, а то не зможемо втекти перед Авесаломом. Поспішіть відійти, щоб він не поспішив і не догнав нас, і щоб не було нам лиха від нього. І не побив він цього місця вістям меча. І сказали цареві царські раби: усе, що вибере наш цар, пан, то при тому твої раби». Коли я читав це місце, я звернув увагу на одну річ. У мене виникло таке питання, чому Давид вийшов з Єрусалиму? Його син повстав проти нього, в нього в житті прийшла біда, він знаходився в Єрусалимі. Чому він вийшов з Єрусалиму? Місто Єрусалим – це царське місто, це більш, найбільш укріплене місто, це столиця. Воно було оточене з трьох сторін долинами і було на підвищенні.
Воно було найбільш укріплене місто в Ізраїлі. Там був такий пагорб, який називали Сіон, місце царя Давида. І ніхто цього, там була фортеця, яку до Давида ніхто не міг взяти з ізраїльського народу. І вона була дуже укріплена. З цим Сіоном пов'язано багато псалмів, і Давид говорив про те, що на Сіоні є Бог, і Бог подає своє спасіння зі Сіону. Він багато в своїх псалмах говорив, що місто Давида, Сіон або Єрусалим – це місто, де перебуває. І поставити воїнів, він би довго міг тримати це місто. Його було тяжко захопити, це було дуже неприступне місто Єрусалим. Пізніше колись, коли вже після Христа римляни брали це місто, вони брали його дуже довго. І от він чомусь залишає це місто. Ще один такий важливий момент отримання столиці, це було важливим таким психологічним моментом для прихильників Давида, тому що той, хто тримає столицю, той тримає царство. І пізніше, вже після перемоги Давида, я знайшов такі слова. «І сперечався весь народ по всіх Ізраїлевих племенах, говорячи, цар урятував нас від руки наших ворогів, він же врятував нас із руки филистимлян, а тепер утік із краю перед Авесаломом». Тобто це зіграло проти Давида те, що він втік. Люди е, розуміли, він їх спас, прийшов був час, він побудував царство, з ним, з Давидом було все добре, він переміг всіх своїх ворогів, і тут він втікає з краю, і це було для його прихильників такий психологічний удар. І вони не знали, напевно, що робити, це була для них паніка. Чому Давид вирішив вийти з міста Єрусалим? Чому він не подумав про те, що можна там укріпитися і ще взяти декілька міст і тримати оборону? Чому чоловік Божий, військовий генерал, який піднімався з найменших щаблів, який був воїном, і він постійно зростав в своїй військовій справі, і багато війн провадив, він робить, здається, таке нелогічне рішення. Ми знаємо, що пізніше битва відбувається в лісі, але ліс – це не, це, це не місто, він не укріплений. Там, можна сказати, сили рівні. Люди, люди за мурами, вони набагато сильніші, ніж ті люди, які в полі чи в лісі. Цікавий момент. Я задавався цим питанням і хочу просто, щоб ми над цим пороздумували і сказати свої думки. Перша думка – він відмовився надіятись на щось інше, окрім Бога. Давид відмовився, він фактично підрізає гілку, на якій сидить. Відмовляється надіятися на мури і силу цього міста.
Він надіється на Божу милість. Він говорить про Божу милість і надіється тільки на Бога. Відрізає для себе будь-яку надію на стратегічну вигоду, на е, мури, на місто, на людей в місті, на воїнів, які з ним. І він виключно надіється на Бога. Напевно, Давид розумів, що ця ситуація допущена Богом, і це продовження Божого суду над ним, над його домом за його гріх. І Давид розумів, що якщо Бог з тобою судиться, то всяка надія, вона не є надією, вона є дочасною. Но при тому всьому він розумів, що навіть в суді Божому він в руках Божих. Бог його не залишає. Він надіється на Бога. Давид, можливо, розумів, що це наслідок його, можливо, не зовсім правильного виховання Авесалома, там були в них конфлікти в сім'ї, і пізніше Авесалом повстав проти Давида. Ми не знаємо. Но тим не менше, якщо навіть Давид і це розумів, то він все одно розумів, незважаючи на свої помилки, Бог все одно є зі мною, і він надіється на Бога. Е, можливо, просто зло піднялося і, і стало сильним. Брати і сестри, от подумати про нас, як далеко ми можемо заходити в нашій довірі Богові. І в мене є відповідь для себе, я можу довіряти Богу настільки, наскільки я знаю Бога, наскільки я знаю і впевнений в Його любові. Апостол Павло говорить, що ніщо нас не може відлучити від любові, яка Божої, яка є в Христі Ісусі. Ніщо не може відлучити, і цій любові треба довіряти. Давид, він досягнув високого рівня в пізнанні Бога. Рівень пізнання дорівнює рівню довіри нашої Богу, наскільки ми знаємо Його. Я знаходжу в Біблії ще декілька місць, наприклад, Ніємія, який йшов в Єрусалим, і по дорозі там було немало розбійників, але написано, що Ніємія відмовився від воїнів, які пропонував йому цар, що вони його супроводжували. І він сказав, що я надіюся на Бога. Йому було страшно, але він надіявся на Бога, і Бог його не підвів. Давид він і Ніємія, вони знали Бога. Вони знали Бога. Вони надіялися на Нього. Вони довіряли Йому. І, здається, рішення їхнє ніби не було таке раціональне, мудре, зважене. Хтось, можливо, поступив по-іншому. Но на їхнє рішення впливає їхнє пізнання Бога. Сформованість нашого духа і характера, характеру визначається тим, що ми здатні приймати рішення, які угодні Богові. Написано про Мойсея, що вірою Мойсей, коли, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він оглядався на Божу нагороду.
Він довіряв Богові. І колись, коли я читав це місто, місце, я звернув увагу на те, що Мойсей відрікся зватися сином дочки фараонові ще там, коли він був в Єгипті, коли він тільки виріс. Коли ми виростаємо в Бозі, ми починаємо надіятися на нього і тільки на нього. В чому була логіка Давида, який був сильним воїном? Він знав Бога. Ми бачимо, що в ці дні, коли застала його ця подія, він не мав якоїсь конкретної стратегії, як воювати. І, можливо, він ще не, ви, не, не прийшов в себе з того шоку, який був. Але от в критичний момент він згадує про Бога і надіється на нього. Брати і сестри, от буває часто люди кажуть, що наша остання надія – це Бог. В випадку Давида для нього Бог не остання надія. Для нього Бог єдина надія. Тому що всяку іншу надію він просто відкидає. Для Давида Бог єдина надія, не остання. В нього були ще варіанти виходу. Він їх просто відсунув, тому що він довіряється Богові. І він надіється на Бога. І сказав цар до Садока: поверни Божого ковчега до міста, коли він втікав. Якщо я знайду милість в Господніх очах, і він поверне мене, то я побачу його та мешкання його. А якщо скаже, не бажаю тебе, ось я, нехай зробить мені, як добре в очах його. Давид повністю віддається в руки Божі. Він не контролює ситуацію, але він довіряє, що Бог контролює ситуацію. Бог може йому допомогти. Брати і сестри, а що до нас, як в нашому житті? Зверніть увагу на те, що ми дуже часто ловимося за будь-яку можливість і застосовуємо всі ресурси для вирішення наших питань. І не завжди буває, що ми надіємося в першу чергу на Бога. Я пам'ятаю, коли я був ще студентом, я поступив в університет, і так склалося, що в тому університеті були певні люди, які там працювали, вони були знайомі мого батька. І мені пропонували допомогу, сказали, якщо треба буде щось вирішити, ми тобі допоможемо. Звичайно, це все відбувалося, як часто відбувалося раніше в нашій країні. Надіємося, що зараз вже так не буде після війни. Все це було, все це коштувало гроші, це треба було давати хабар. І я став перед рішенням, що мені робити. І я сказав собі в своєму серці, що я буду надіятися на Бога. Мені не потрібна їхня, їхня допомога, яка буде неправильною для мене, як для християнина. Брати і сестри, і я свідкую перед Богом, що я здав всі сесії, Бог був зі мною. Бог був зі мною. Чи надіємося ми на Бога? Дуже часто люди мають різні надії. Хтось надіється на фінанси. Людина, коли отримує багато фінансів, вона стає більш впевненішою, ніж та, яка бідніша. Вона думає, що я можу собі одне інше дозволити, я можу багато що вирішують фінанси сьогодні, в сьогоднішній день. Но Біблія говорить, що хто надію на багатство своє кладе, той впаде.
Інше місце говорить, не мордуйся, щоб мати багатство, відступися від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього, і нема вже його, бо конче змайструє своє, воно собі крила і полетить, мов орел, той до неба. Фінанси – це не є надія. Добре, коли ми їх маємо, брати і сестри, але це не є надія. Хтось надіється на свої зв'язки. І як фінанси, так і зв'язки, вони відкривають багато дверей, окрім тих, які закрив Бог. Ми можемо відкрити багато дверей, маючи фінанси, маючи зв'язки, знайомства, окрім тих, які закрив Бог. І фінанси і зв'язки наші з іншими людьми, вони дають нам певну владу до тої міри, до якої допустив Бог. Но коли ми йдемо з Богом, Він з нами. Одного разу Бог е, через пророка сказав до одного царя: тепер оце ти надієшся собі на оцю поламану очеретину, Єгипет, яка протикає руку кожному, хто на неї спирається. Брати і сестри, наша надія має бути в Бозі. Наша надія – Христос. Чому? Тому що в нього, в ньому зібране все благовоління і Божа любов до нас. І ми маємо довіряти цій любові в Христі, брати і сестри. Все благовоління Боже і любов Божа до нас. Навіть якщо ми зробили якісь помилки, навіть якщо ми не праві, і ми сьогодні терпимо, ми сьогодні, в нас сьогодні час потрясінь, і нам сьогодні важко, в Ісусі Христі зібране все благовоління Боже і Божа любов до нас. Якщо ми віримо Йому, Він буде з нами, Він нам допоможе. Він, Ісус Христос, Він сам обіцяв бути з нами, Він переміг світ, Він переміг сатану, Він здобув владу над всіма і Він веде нашу битву. Він провадить нас, брати і сестри, ми маємо надіятися на Бога, на Ісуса Христа. Ми можемо зробити Його своєю міцною надією і твердиною. Його слова, які Він сказав, що я вас не залишу, це є правдиві слова. Ми маємо їм довіритися, ми маємо пізнавати Божу любов і довіряти повністю е, Богові. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри. Я не говорю про те, що ми не можемо користуватися ресурсами, які Бог нам дав, і вони нам часто допомагають, але нам єдина надія. Я можу мати зв'язки, фінанси, знати багато людей і мати якийсь вплив, але моя єдина надія має бути Бог. Навіть не остання, а єдина. Тому що інша надія, вона може підвести. Друга причина, чому Давид вийшов з міста. Чому він все-таки залишив це місто? Написано такі слова. Він каже, поспішіть відійти, щоб він не поспішив і не догнав нас, і щоб не було нам лиха від нього, і не побив цього міста вістям меча. Друга причина, Давид, він переживає за себе, Но він також це чоловік з справжнім пасторським серцем. Він переживає про інших. Він розуміє, що якщо буде війна, якщо буде облога міста, то є багато мирних жителів, які не мають ніякого відношення до цього конфлікту, і їм прийдеться загинути, тому що це війна. Хтось, можливо, помре з голоду, невідомо, як все буде. Він переживає за цих людей, в нього проявляються ці пасторські риси, пасторське серце в, в, в Давида. Давид в першу чергу думає про людей, а не про себе. Він думає, що є мирні люди, які можуть загинути. Один е, проповідник сказав, що Давид – це, напевно, найбільший прообраз Ісуса Христа в Старому Заповіті в сфері пасторства. Тому що Ісус Христос, Він також пастор добрий. І зверніть увагу, Він залишив комфорт, залишив славу і зійшов на, до нас, щоб нас спасти, на грішну землю, став людиною. Він проявив пасторські здібності, Він віддав своє життя заради нас, Він піклується про нас. І в житті Давида це проявлялося також, це пасторське серце. Здатність думати про ближнього – це риса, яку ми маємо виховати в собі, для того, щоб служити людям. І ще один такий важливий момент, що ця ситуація, вона тільки показала справжність Давида. Прийшли потрясіння, і вони показали, що дійсно Давид, він серце пасторське має. В Солунянах написано такі слова: «Попілися перед тим і дізнали зневаги в Филипах, як знаєте, проте ми відважились в нашім Бозі звіщати вам Божу Євангелію з великою боротьбою, бо наше покликання не було з омани, ані з нечистоти, ані з лукавства». Наше покликання не було з омани, ані з нечистоти, ані з лукавства. Бог нас покликав. І тому в час випробування ми відважилися вам проповідувати. Це наша справжність. Випробування, випробування тільки перевірили те, що Бог дійсно нас покликав. Також присущий Христу. І Він сформував цей характер в собі. Один чоловік Божий, Сміт Вілсворт, сказав таку річ. Він каже, будьте настільки наповнені духом, щоб коли прийдуть випробування, тиск, ще все, що проявилося в вас, це характер Ісуса Христа. Будьте настільки наповнені Духом Святим. Коли прийдуть випробування, щоб все, що проявилося, це характер Ісуса Христа. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри. Зверніть увагу, що Саул, попередник Давида, він мало думав про людей. Він за рахунок людей зберегти свою владу, він догоджав людям. Треба догоджати, а людям просто служити. І він використовував людей для того, щоб триматися при владі, для того, щоб своє ім'я будувати. Давид думав про людей, а не про своє ім'я. Хай Бог, брати і сестри, нам допоможе. Тому що ми повинні мати характер Ісуса Христа. Хай Бог допоможе кожному із нас.
І так, як висновок, я хочу сказати, брати і сестри, який, який результат таких рішень Давида? З меншістю вийшла перемога. Давид мав меншість, але він переміг. Це наслідок його рішення. І ця перемога не від, брати і сестри, що Давид, можливо, в ці дні він відчував, що означає бути немічним, безсилим, розбитим, переслідуваним власним сином. Але прийшов час, коли Давид зрозумів, хто такий Бог. І як Бог може в безсилі зміцняти людину і піднімати її. Ще один важливий момент. Бог цінить справжність в нас. Бог цінить те, коли ми в собі виховуємо характер Ісуса Христа. І, брати і сестри, в часи випробування, якщо ми будемо проявляти характер Ісуса Христа, Бог буде з нами. Хай Бог нам допоможе будувати це. Не, брати і сестри, нам не треба бути боя, боятися бути розбитими, як був розбитий Давид. Тому що він був розбитий, але Бог піднімає розбитих серцем, серцем, смирених, ті, хто не шукає слави собі, а шукає слави для Бога. Якщо ми сьогодні прийшли в час випробувань в нашому житті, в нас тривога, не біймося цієї тривоги. Якщо наше серце сокрушенне, Бог нас підніме. Якщо ми хочемо по-справжньому пізнати Бога, Бог допустить, що ми прийдемо в місце приниження, щоб пізніше ми піднялися в Його славі. І Йов, який був праведником, про нього написано, такий на землі більше подібних не було. Після випробування він сказав про Бога таку річ. Він, він ніби багато знав Бога, але він сказав: я чув про тебе, а тепер мої очі бачать тебе. Бог деколи опускає нас, щоб потім підняти, і ми віддали всю славу Йому. Богу так потрібні люди, які віддають всю славу Богові, які живуть тільки для Нього, які величають Боже ім'я в своєму житті. І останнє, брати і сестри, я хочу зачитати декілька слів з псалму Давида. Він пише такі слова. «Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо Він надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому я не захитаюсь. У Бозі спасіння моє, моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище. Мій народе, кожного часу на нього надійтеся, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище». Народ Божий, кожного часу надійтесь на Бога, серце своє перед Ним виливайте. Він наше пристановище. Я хочу, щоб ми помолилися Богу, слава навіки. Амінь. Слава тобі, Господь, подяка тобі, Господь, що ти є серед нас, що Твоє Слово нас навчає, Господь. Хвала тобі, подяка тобі, ти достоїн честі і слави. Ти достоїн хвали, Господь. Ми величаємо Тебе, Ісус. Ми прославляємо Тебе, Господь і Бог наш. Хвала тобі, Господь. Боже, хвала Тобі, величаємо Твоє святе ім'я за Твоє Слово святе, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти надалі збудовував наше серце, Господь. Допоможи нам класти надію на Тебе, Господь.
Відкрий нам любов свою, Господь, яку Ти маєш так багато до нас, Господь. В час, коли нас тривога, коли нам важко, Господь, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Допоможи кожному із нас. Ми надіємося на Тебе, Господь. Ми покладаємо всю свою надію на Тебе, Господь. Ти наша єдина надія, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам дав, Господь. Боже, но ніякі ресурси не можуть замінити Тебе, Господь. Ти єдина наша надія. Ми надіємося на Тебе. Ми уповаємо на Тебе, Господь. Ми хочемо приносити славу Тобі в нашому житті. Ми благословляємо Твоє святе ім'я і дякуємо, що до цього часу Ти був з нами, Ти нас беріг, Господь. Боже наш, слава Тобі, Ісус, слава Тобі, подяка Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за любов Твою і милість Твою до кожного із нас, Боже. Ми просимо, благослови надалі це зібрання, Господь. Промовляй до нас через Слово Своє святе. Ми просимо Тебе, благослови спів проповіді, Господь. Боже, навідуй нас в молитвах наших, Господь. Ми просимо Тебе, Господь. Говори до нас, щоб ми сьогодні отримували відповіді від Тебе на наші питання. В ім'я Ісуса Христа, Господь, благослови нас, Боже. Ми також просимо Тебе, Господь, за дітей, які йдуть на недільну шкілку, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Боже, будь з ними там, Господь. Боже, дай своє благословіння для них, Господь. Благослови вчителів недільної школи. Благослови, Боже, дай їм своє помазання і мудрість, Господь, щоб вони, Боже, могли Слово Твоє доносити, Господь, на дитячій мові, Господь, і діти це розуміли, Господь. Ми просимо Тебе, щоб з них виросли, Господь, люди, які будуть славити Твоє ім'я святе. Ми просимо Тебе. Ми віддаємо Тобі всю славу, Господь, за все, що є в нашому житті. Ти є добрий і сильний Бог. Тобі слава навіки. Амінь.